Мене звати Артем Ребров, і це наша рубрика «Рейд», де ми перевіримо, чи дотримуються законів в магазинах, чи відповідає комунальний транспорт стандартам та чи належно виконують свою роботу державні структури. Коли я йду додому після роботи, я планую свою вечерю. Так само, я думаю, робить і більша частина киян. Але знаєте, коли ти заходиш в магазин і бачиш прострочку та незадоволене обличчя персоналу, весь апетит десь дівається. Наприклад, якщо зрівнювати мій середній чек до та після початку повномасштабного вторгнення, то сума в ньому виросла на третину. Я просто дурію від цих цін. А от як щодо якості продуктів, чому я маю платити повну суму за прострочений товар? І взагалі, що прострочка робить в магазинах?
Наша задача – перевірити магазини як звичайний покупець, без доступу на склад та без перевищення повноважень. В цьому випуску ми покажемо, як перевіряли два найзахейченіших магазина в Києві – Фора та, що особисто мене здивувало, А Т Б. В інтернеті ми знайшли популярний сайт серед людей по відгукам та зіткнулися з ситуацією, що мережа магазинів А Т Б та Фора мають майже однакову оцінку.
Мережа магазинів «Фора» – це піклування в дії. Піклування не лише про гостей, а й працівників. Такий опис має цей магазин на офіційному сайті. Але якщо перевірити відгуки, то незадоволених покупців набагато більше, ніж тих, ким попіклувалися.
Купила крабові палочки. На вигляд такі гарні, свіжі, але на смак чи крохмаль, чи мука з ароматом риби. Жахіття.
Сьогодні купили піцу. На сирому тісті обрізки якихось відходів у вигляді начинки.
Весь персонал від прибиральниці до касирів хамовиті, неввічливі. Про державну мову – ні, не чули.
Що ж, ходімо перевіряти перший магазин з нашого списку. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Іра.
Іра, мене Артем, приємно.
Добре.
Це у вас сир сьогодні весь запакований, так?
Конечно.
Сьогодні, вчора щось я бачу.
Да.
А до якого числа, скільки діб, можливо, годин він може зберігатися?
До сіми діб.
До семи діб.
Ну, у нас він так не зберігається, він розпродається. Якщо не розпродається, ми його або списуємо, якщо він не має вигляду товарного. О. Або перестікеруємо, якщо гарний товарний вигляд.
Так, м'ясо. На м'ясо було найбільше скарг.
Вжити до тринадцятого нуль четвертого, тобто до сьогоднішнього дня. Тобто сьогодні воно, його вже не має бути на прилавках. Дуже важко відкриваються двері, тому якась бабуся не зможе це все відкрити. От, знижка тридцять відсотків, тому що сьогодні виходить строк придатності. І це також вони вже мають прибрати. Жити до тринадцятого нуль четвертого, також до сьогоднішнього дня. Сьогодні весь холодильник, майже весь холодильник має бути пустим.
Розумієте, це, це ж не каже про те, що, наприклад, ця гомілка вже все. Вона сьогодні, завтра її вже їсти не можна. Її можна покласти в морозильну камеру і тоді приготувати, коли...
Ще два роки потім його.
Ну, а чого два роки? Ну, ще пару тижнів, місяць може пролежати в морозильній.
У мене вони так пролежали, і потім я отримав харчове отруєння, тому...
Та ні, не, там не.
Зараз я знайшов, це якась плита для будівництва будинків. Це кальмар очищений, запаковано нуль першого нуль четвертого. Вжити, до якого не вказано. Чому? Добре, це у нас мідія чилі. Запаковано двадцять третього нуль третього. Це вже дуже довго. Це вже майже місяць. Чому не написано строк придатності ось цих кальмарів, які запаковані першого нуль четвертого?
На них написаний термін в книжці.
Чому я маю оце дивитися зараз в цій книжці і перевіряти, до якого там моя мойва і так далі, яку я хочу придбати, або кальмар. Ну, дивіться, як я зараз це все знайду. Зайдіть мені, будь ласка, мій. Так, я бачу знижки, значить, це говорить про те, що вже строк придатності у нас виходить. Вжити до п'ятнадцятого нуль четвертого, але воно в такому стані розмороженому, креветкам вже погано трішки. До сьогоднішнього дня вжити. Так, ми знову бачимо знижку. І це знову такий хід фори з простроченими, майже простроченими товарами. До завтрашнього дня це кінцева дата споживання. Тобто до завтрашнього дня потрібно це все спожити. До чотирнадцятого нуль четвертого, це також до чотирнадцятого числа, до завтрашнього. Упаковочка вже навіть трішки вздута. Вжити до чотирнадцятого нуль четвертого включно, це тобто завтра. Завтра хтось має поласувати цим тортиком. Я бачу знову акції. І знову це говорить про те, що скоро в ніжній ліверній ковбасі підійде свій час. Вжити до п'ятнадцятого нуль четвертого. Раніше тут що у нас було? двадцять відсотків. Нам один чоловік сказав, що після нашої перевірки хтось прийшов та переклеїв, щоб можна було швидше продати цю ковбасу.
Мені здається, цим гранатом грали в футбол в магазині. Або він просто вже максимально залежав. Давайте віддамо співробітникам. Або це такий сорт, або я просто не можу зрозуміти. Він став більш... Ну ні, він, він просто, він просто гнилий. Ну от як виглядає здоровий гранат. Ось як виглядає нормальний гранат. Як виглядають ці, це вже, це, це вже апельсини. Давайте віддамо продавцям. Нема персоналу, не можу знайти персонал. Магазин пустий, максимально пустий. Добре, що на касі є люди, які можуть розрахувати клієнтів. Можете, будь ласка, це взяти і передати там гнилі гранати. Заховайте її десь, будь ласка. Біля АТБ в шістнадцять сорок говорили в Тіктоці. Ви писали скарги, ми прийшли. Ходімо, перевіримо.
Мережа магазинів А Т Б – найбільша мережа України, що динамічно розвивається, заявляють на офіційному сайті. Але чомусь через ціль бути кращими працівники забули про клієнтів, пишуть люди.
Давно не зустрічала таких хамовитих і наглих касирів. Поводить себе так, начебто я не купую товар, а прошу його задурно. Ще й по чеку пробила одну позицію два рази. Випадково?
Намагаюсь не купувати продукти власної марки А Т Б, бо про якість там не йдеться мова. Але захотілося рису з мідіями, були лише такі. Біля сантиметру кусок мушлі. Написала скаргу, жодного хоча б вибачення.
Купив баночку тунця по акції торгової марки «Своя лінія». У баночці виявилась фарбована сардина.
Відразу підемо до всього мороженого, тому що це найулюбленіший відділ, там, де є прострочені товари. Так, перевіряємо морожену мойву. Заморожений двадцять восьмого нуль другого вжити до двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року. Вжити до чотирнадцятого нуль третього двадцять четвертого. Так, морський коктейль двадцять четвертого нуль третього дві тисячі двадцять третього запакований до нуль третього дві тисячі двадцять четвертого. До двадцять сьомого нуль дев'ятого двадцять шостого. Супер. Шпроти – це те, що ніколи не вмирає, навіть після закінчення строку придатності. Так, у нас є одне побите вже яйце, але це можливо при транспортуванні, тому це ж таке, тут не всі побиті, тут одне ковбаси для гриля та смажені мюнхенські. Вони до вісімнадцятого нуль четвертого. вісімнадцятого нуль четвертого це у нас був фарш.
У нас тому що є свій контрольний відділ. Коли нас перевіряють по два-три рази в місяць. Вони приходять отак, ми не знаємо, коли і що, і вони все переривають, дивляться. Навіть якщо у мене буде стоять отак масло просто оце так перепутано, то я вже залишаюсь без премії. Тому що, ну, А Т Б насчет цього дуже, да, ну, ми всі люди, да, буває таке, що ми можемо десь, десь якось що так не так. У нас дуже свій контроль, дуже свій великий контроль в А Т Б.
Які ж висновки ми можемо зробити?
Мережа магазинів А Т Б показала себе з хорошого боку. Ми не знайшли продуктів, які б завершували своє існування завтра, або ж незадовільне обличчя персоналу, як у Форі. Наприклад, охоронець, який ходив за нами та слідкував, щоб ми не відзняли щось не те, або ж працівники, які поховалися та не мали бажання з нами спілкуватися. Також у Форі ми знайшли багато акційних продуктів, які мають от-от вже зняти з полиць. А от в якому магазині скуповуватися, вирішувати вам.
Якщо вам було цікаво дивитися це відео, підписуйтеся на всі наші соціальні мережі та очікуйте наступні, не менш цікаві випуски.